Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Авансом ставте лайки та підписуйтесь на канал. Такий собі пан Гутерреш, який керує там в ООН, цьомкався та ручкався з військовим злочинцем недофюрером Пиною. Ось про це і наша сьогоднішня мініатюра. По досить широкому, добренько освітленому бульвару уздовж річки Казанки прогулювалися такі собі місцевий воротіла наркобізнесу Іван Бездомний та мафіозі Берліоз і вели світську розмову про Ісуса, верніше про його існування. От скажи мені, Ваня, ти коли потрапив до дурдому, ти клявся у вірності отцю Кирилу? І це принципове питання. Адже саме існування Ісуса отець Кирил не заперечує, але при цьому хитро посміхається, як його учили у Академії КДБ. Саме підійшли до мальовничого кіоска з самопромовистою назвою «Соки води». Берліоз, дайте нарзан. З темного віконечка хамовита продавчиня. Ти здурів, нарзан до 11-ї години? Ну добре, добре, це вже бездомний. Він відслюнявив з товстої пачки пару баксів, пляшку горілки та два гранчаки. Бездомний та Берліоз присіли на лавку обабіч алеї з гранчаками в руках. Пролунали, як зазвичай. Ну, будьмо. Дозвольте доєднатися до вашої надзвичайно цікавої дискусії. Джентльмен у вишуканому костюмі та тверезою пикою, запопадливо нахиливши голову, дістав з кишені свого гранчака і присів між ними на щойно пофарбовану лавку. Тут питання, чи є у вас план? Бездомний відразу подумав про ті два мішки плану, що заховав у тещі на горищі. Та ви не хвилюйтесь, у своїй організації ми 1000 років планували мир у всьому світі. Берліоз хотів підскочити, одначе його піджак цупко приклеївся до лавочки. Та його піднесенню не було меж, він почав волати. Оце да, оце фарт, сам Волан, пробачте, Антоніу Гутерреш з нами бухає, скажу, братві не повірять, давайте зробимо селфі.
Та до Гутерреша. Ти уявляєш, як мені заздритимуть наркобарони у твоїй Колумбії? Гутерреш: у Португалії. Берліоз: та яка різниця? Наш девіз «Мафія безсмертна», ну, скрізь безсмертна. Бездомний на хвилі емоційного підйому хотів пнути набридливого кота, та той відскочив і хижо засичав. Гутерреш: не треба ображати котика. Це кіт Леопольд. Він за мир і теж за мир у всьому світі і за те, щоби мочити терористичних пацюків у Антарктиді. Он як Азазелло. Азазелло матеріалізувався із повітря, був у тільняшці зі здоровенною буквою «З» через усю грудну клітину. На голові красувалася безкозирка з написом «Великий Устюг». Очі Азазелло були різні, зате патріотично настроєні. Присідати на лавку він не захотів, бо прочитав збоку напис «Окрашено». Не встиг він матеріалізуватися, як до нього підбігла Маргарита, кинувши у смітник мітлу, на якій пролетіла. Вона по-звірячому почала трясти його за рукав тільняшки. Незважаючи на це, Гутерреш продовжував пояснювати чувакам з Казані. От уявіть собі, ми з недофюрером Пинею можемо зробити навіть окрему валюту. Валюту! Усяка крипта відпочиває. Назвемо її один пинь по курсу як один юань, а потім будемо міняти на один етеріум. Енергічно випили за нову валюту. Фейс бездомного висловлював щире почуття щастя, та він точно знав, що навіть міліграм коксу він за той пинь не продасть ні за що. Звернувши увагу на Маргариту, яка несамовито трясла Азазелло за рукав тільняшки і щось пояснювала, та наливши по чверті гранчака, Берліоз запропонував тост, як завжди, третій – тост за жінок. Тут Антоніо стало трохи сумно. Єдина жінка, яка залишилась у його житті, то це молоденька секретарка. Він навіть не знав її імені. Вона один раз у тиждень приносила купу занепокоєнь, які Гутерреш повинен підписувати, і швиденько йшла геть. Так ось та фіфа зненацька подзвонила та сказала, що президент Зеленський послав його за відомою адресою. От гівнюк, ну просто гівнюк це Зеленський. Скільки ж занепокоєнь було підписане, а він отаке.
Допивши горілку з гранчака та занюхавши рукавом Берліоза, який пах руським духом, Гутерреш зі зла затопив у пику Азазелло, що саме пояснював Маргариті, що завагітніти від Святого Духа неможливо, а він тут зовсім ні до чого. Філософськи роздумуючи над несправедливістю навколишнього світу, залишивши піджак, який приклеївся до лавки на алеї, Гутерреш побрів уздовж дерев, які скидали листя. Кіт Леопольд, який терся об ноги, нагадував йому про домашній затишок, алюмінієвий тазик, де у юності він мив ноги, дерев'яну довбалку для виколупування равликів на сніданок та запашний шматочок тріски бакальяу на свята. Події минулого наздоганяли Антоніо. Мозок починав буксувати, незважаючи на те, що залишилось. Ненависть до англосаксів, які забрали його мрію про світле комуністичне майбутнє його неньки Португалії. Та ця історія не закінчується, бо Скабєєва вже розлила олію на трамвайні рейки, і питання тільки в тому, чия голова буде біля них валятися.